На продажі є Peugeot п'ять тисяч вісім два нуль H D I, сто п'ятдесят кінських сил. Авто привезене мною особисто з Німеччини. Авто все в дуже хорошому стані. В авто нічого не підкрашувалося. При-, е, покажу, в якій комплектації. Трошки захрип, трохи хрипло говорю. У нас, е, комплектація така. У нас поворотні біксенонні фари, круговий парктронік, галогенки. У нас є датчик світла, датчик дощу. У нас є проекція на лобове стекло. У нас зеркала складаються автоматично з підсвіткою. Підсвітка ніг. Покажу, як зеркала складаються. Зараз розберуся. Спочатку з тими зеркалами, як їх складати. Ой, щось не знаю, як це нажимати, щоб не складалися. Бо коли ключом закриваєш, вони складаються. Але що тут треба робити, щоб не складалися? Чесно, не знаю. Пізніше покажу, як заглушу, як воно закривається. Е, підсвітка ніг. Це чесно не знаю, що таке, бо я більше по Volkswagen розуміюся, а по тих Peugeot. Тут у нас такий сховок. Тут у нас дуже велика шуфлядка. Пробігу у нас є двісті двадцять одна тисяча. Авто все обслужене до найменшої дрібниці. Все обслуговувалося в Німеччині. Навіть поміняно мастило, Г Р М. Це проекція на лобове стекло. Кнопочок багато, чесно не знаю, що яка означає. Хто розуміється в цих Peugeot, знає. Двохзонний кліматронік. Електричний ручник. У нас є панорама. Покажу, як складається. Авто у нас семимісне, у нас сім місць. Сидіння з підлокотниками. Тут ми маємо такий великий сховок. В ньому є зарядка. Розетка на дванадцять вольт. У нас є, покажу зараз. У нас є камера заднього виду. Якщо включити задню. От. З двох сторін у нас є зеркала з підсвіткою. Покажу тут.
Сніжок почав падати. Ні одні двері в нас не кручені. Оглянув, авто в рідній фарбі, болти не кручені. З підкрасів має підкрас тільки задня кляпа, але в нас нічого не робилося, підкрашувалося в Німеччині. Покажу вікна. Вікна всі рідні. Всі в нас вікна рідні, мають одиничку. Тут у нас є такі шторки, тут защіпаються, з другої сторони теж. Такі шторки і ззаду, такі шторки теж є. В сидіннях у нас є столики. У нас є, регулюється піддув задніх пасажирів. Тут теж регулюється піддув задніх пасажирів. Ці сидіння, вони якось складаються, але я з ними це не можу розібрати з цим Peugeot, бо тут щось не так складно. Непривично мені. Резина у нас дуже хороша. На всіх колесах у нас замінені були тормозні диски і тормозні колодки. Це було зроблено в Німеччині. В автомобілі замінений демпфер теж. Все було роблено в Німеччині. В нас практично нічого не робилося. Легко прибралося, бо авто було дуже чисте, доглянуте. Ці сидіння складаються і підлога робиться рівною. Тянеться за цей шнурочок. Зараз покажу як. З цими задніми розібрався. О, і підлога стає рівна. Тоді закидується отак якось, і підлога стає рівною. Тут під низом у нас там є домкрат. Під цими сидіннями там є сховок, як вони е, е, розложені. Є сховок, і в цьому сховку є домкрат і ключі до коліс. Тут теж є розетка. Авто у нас дуже чистеньке, потолок чистенький, немає ніяких взагалі пошкоджень. Задня кришка така, якби нова була, якби ніхто її навіть не рухав. Можна сказати, що ніхто в багажнику нічого не возив. Тут у нас є камера. Корозії немає взагалі. Бампер у нас без потертостей взагалі ідеальний. Є парктронік. Диски у нас мають такі мінімальні рисочки, які на дисках є, але нічого критичного такого немає. Тут теж у нас така шторка, вона якось так защіпляється. Покажу.
Ці сидіння я не можу зрозуміти, що це ж. А, тут воно, як тягне за цей шнурочок, тут регулюється нахил спинки, я вже зрозумів. Тут є якась така ручка, тут тих ручок дуже багато. Я не пойму, що яка робить. А сувається і такого їх можна ставити якось стоячи. Вони якось мають складатися, ці сидіння. Але я чесно не знаю як. Тут ще якась ручка. Що це все робить? Не знаю. Це ті, що мають Peugeot, думаю, знають. Суваються вперед-зад. Є коврички без потертостей. Тут у нас теж є розетка. Місце під підстаканник. Забув там дверку показати. Болти у нас не кручені. Обшивочки у нас в ідеальному стані. Сидіння у нас в ідеалі. Підлокотники теж без потертостей взагалі. Це водійське сидіння теж в ідеалі. Якісь мінімальні там плямочки можуть бути, але без потертостей. А руль в нас в ідеалі. Таке, якби на цій машині ніхто не їздив ніколи.
Пісня «Псих» з такою назвою, вона буде далі продовжувати наш ефір у виконанні Юлії Юріної і Яна, а також я нагадую тобі про
Ручка передач у нас без потертостей взагалі. Такий великий сховок маємо. Є всі документи до реєстрації авто в сервісному центрі. Кому цікавий він-код, прошу. Є він-код. Це авто двадцять сьомого десятого одинадцятого року. Є у нас дійсний німецький техогляд. Авто має теж сертифікат. Сертифікат тут у нас є. Є теж сертифікат. Авто готове до реєстрації в сервісному центрі на нового власника. Ця дверка теж не кручена, ні один болт не кручений. Обшивочка ідеальна. Вікно, не знаю, чи сфокусується, теж має одиничку. Теж одиничка. Так, що ще показати? У нас панорама. Капот у нас без сколів взагалі. Фари у нас якісь мінімальні цяточки мають. Бампер у нас передній. Знизу має таке легесеньке тут потертості, але це сам низ. Це як спереду машини цього не видно, це як зігнутися під машину, тоді видно, що там є така мінімальна потертість. Але я думаю, на Україні у бампера там ще не такі потертості будуть. Днище автомобіля оглядав, днище в ідеальному, корозії немає взагалі. Колеса в нас йдуть двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять.
У нас є сніжинка. Але яка дата виготовлення, з цієї сторони не видно. Зараз скажу з цієї сторони, яка дата виготовлення цього колеса. У нас двадцятого, двадцятий тиждень двадцять другого року. Це двадцятий тиждень двадцять другого року. Колеса новенькі. Що ще показати? Ручник у нас знімається автоматично. Авто стоїть на ручнику. Рушаю, ручник знявся. Ніяких помилок взагалі нема, комп'ютером перевіряв. Все справне, кожна кнопочка в автомобілі справна. Все працює, нема ніяких проблем. У нас є круїз, пульт до магнітоли з цієї сторони. Покажу, як складаються зеркала. Автоматично ставиться на ручник. Екранчики автоматично складаються. Ось цю дверку не пам'ятаю, чи показував, що вона не кручена. Ключик закриваю. Відкриваю. Ключик тут. Зеркала розклалися. Так, педалі в нас без потертостей взагалі. Покажу ближче ці педальки. Ці педальки без потертостей взагалі. Ковричок у нас без потертостей. Знизу теж у нас ніяких потертостей нема. Це не повитирано в пилюці, але потертостей взагалі пошкоджень ніяких нема. Просадок, губки, нічого. Можна сказати, практично виглядає стан нових. Так, що ще тут показати? Це показав. А двигун, двигун, як працює двигун, ще не показав. Так, наклеючка в нас є тут з номером кузова. Відкриваємо капот. Так, цей дріт у нас є тут, який фіксує капот. Акумулятор у нас дуже добрий, машина заводиться на холодно з півоберта. Болти у нас на капоті теж ні один болт не кручений.
Лонжерони оглядав знизу, всі рівненькі, ніяких нюансів не було взагалі. Акумулятор, як подивитися ємність, не знаю, як ці штуки знімаються, це до тих, хто любить Peugeot. Двигун оглядав знизу, весь двигун сухенький, нема ані єдиного підтьоку. Працює ідеально. Ні один болт не кручений. Дві фари в нас рідні. В автомобілі було замінене в Німеччині мастило на Мотюль п'ять ве тридцять. Правда, не знаю, що ця карточка на польській мові. Це цікаво. Але е, авто сто відсотків з Німеччини, з-під голландської машини. А попередня карточка німецька, не маю поняття. Рідина у нас чистесенька. Тут болти в нас теж не кручені. В автомобілі було в Німеччині замінене е, Г Р М, ремні ролики. Така якась наклеючка. Рідина в бачку перевіряв, чистесенька. Так, відкрию щуп. У нас навіть двигун нагрітий, нема навіть найменшої пари. Навіть найменшої. Витягну щуп. Навіть чогось найменшого нема, навіть найменшого димка пари. Авто все в ідеальному стані, нема ніяких нюансів взагалі. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Є також багато інших автомобілів. В більшості в мене група ВАГ по Volkswagen. Бувають деколи Форди, Опеля, але в більшості Volkswagen. Є багато в наявності Тауранів. На Д С Г і на механіці. Є старіші, є новіші. Є в самому новому кузові сімнадцятого року теж. З дуже маленьким пробігом вісімдесят тисяч. Вдалих покупок і мирного неба. Перемоги нам в цій війні. Миру на землі.